Доброго дня! Знаходимось на перехресті проспекту Лесі Українки та бульвару батальйону Дніпро. 12 березня тут відновили рух за звичними маршрутами трамваї номер 5 та номер 12. Це пов'язано з тим, що тут відремонтували колію. Зупинка бульвар батальйону Дніпро в напрямку вулиці Миколи Руденка перенесена. Трамваї номер 17 її здійснюють перед поворотом на бульвар батальйону Дніпро.
Через проспект Лесі Українки.
Також для автомобілістів відкрили рух ліворуч з бульвару батальйону Дніпро на проспект Лесі Українки. Досі закритий рух ліворуч з проспекту Лесі Українки на бульвар батальйону Дніпро, і він буде закритий до повного завершення робіт. Нагадую, що читати новини Дніпра та області можна на сайті dpinformator.ua, а також слухати на радіостанції Інформатор FM 107,3. Для тих, хто щойно приєднався, повторюю, знаходимось на перетині проспекту Лесі Українки та бульвару батальйону Дніпро. 12 березня тут відновили рух за звичними маршрутами трамваю номер 5 та номер 12, а також номер 17. Подробиці та фото шукайте на інформаторі. Бережіть себе.